Вирішив з самого ранку вийти прокатитися на скейті. Скоріш за все, зараз поїду дивитися інші скейти, як я вчора і казав. В принципі, я би ще посидів вдома і вийшов кататися пізніше. Єдина проблема — це прогноз погоди. Я не знаю, тут щось буде. Коротше, тут не видно, але з другої години воно обіцяє дощ. І в дощ я на скейті кататися не зможу, тому треба це зробити одразу, поки ще дощ не пішов. Я на місці. Ось вона, основна маса скейтів. Ну, тут звичайні скейти, понятно, але вони мене не дуже цікавлять. Все виглядає непогано. Великий крузер. Ну він прям величезний. Він мені чимось нагадує сноуборд, тому що він прям, типу, він прям довжелезний. Оце щось цікаве, але мені не подобається декілька речей. По-перше, те, що колеса виступають за борт, а це значить, що їх набагато легше задіти, а коли задіваєш колесо, це гарантоване падіння. Причому, що ззаду, що позаду, вон, що попереду. Ну і, в принципі, на цьому, на цьому те, що мені не подобається, все. Хвост мені ще не дуже подобається, він прям дуже вузький. Ну, я розумію, що це просто така форма дошки, мені ця дошка не підходить. Нічого. Це, в принципі, варіант лонгборда. Має дуже добре повертати, дуже непогано катитися і дуже легко штовхатися. Не треба, майже не треба ногу згибати, щоб штовхнутися, тому що, бачите, вона як зроблена ось тут, воно повище, і ось тут происходить дроп вниз, і нога виходить ближче до землі, ще він не гнеться. Я не знаю, як він ще прогибається, тому ще менше треба згибати ногу, щоб штовхнутися. Але це лонгборд, а я, якщо чесно, лонгборд не дуже хочу. І виходить, що в принципі в наявності тут один тільки варіант реальний. Ось цей крузер Леня Дінні. Він е, трохи більше, ніж ось той. На цьому колеса шістдесят три міліметри, на тому п'ятдесят дев'ять. Тут е, дошка трохи побільше, більш комфортно має бути стояти. Плюс вона дерев'яна, вона зовсім трошки flexible. Ну, ні, ні, вона stiff, вона просто порівняно із тою трошки flexible. От. Тут є хвост, до речі, щоб робити ollie. Ну і в принципі, да, в іншому доволі стандартний скейт. Коротше, нічого цікавого я там щось в шопі не знайшов. Вони сказали, що в них немає, як це сказати, що в них по більшій часті, типу, такі стандартні, більш традиційні скейтборди.
А, от, тому, скоріш за все, мені треба буде щось обрати в інтернеті і з інтернету просто замовити. Хоча, звісно, хотілося вживу спочатку пощупати, хоча б стати разок, я не знаю, штовхнутися перед тим, як купувати. Ну, що поробити, варіантів не так багато. Вінс. Не сказати, що мене прям тут вдохновляє вибір. Не те, щоб з вибором щось не так, просто я дивлюсь на всі ці стулья, і вони не виглядають як ті стулья, які б я зараз тащив через півміста до себе додому. Типу, от із оцим стулом все нормально. Але, ну, чесно, я поки що посижу і на, не знаю, на кроваті. Коротше, не найвдаліший сьогодні... Коротше, не найвдаліший сьогодні день для шопінгу, зато хоч на скейті покатався. Вирішив трохи сократити шлях на потязі. Я просто з одного кінця даунтауна доїду до іншого кінця даунтауну, і з того кінця даунтауна я вже спокійно можу доїхати на скейті. Це не так складно, як здається. А от і вівсяночка. Поїв, сходив в душ, тепер за продуктами. А Ліза на роботу. А я за продуктами.
This train sixty-ninth Street.
От бачите, там далеко-далеко є якась така синя точка. І оце усе до цієї синьої точки — це сплошной паркінг. Мій улюблений маршрут для прогулянок. Кожен раз, коли виїжджаю з даунтауна, в мене є нездоланне бажання показати, наскільки тут crazy ситуація з паркінгом. Але я ніяк не можу придумати, як я це зроб... я, як це зробити. Типу, єдине, що мені приходить в голову, це треба взяти дрон і ось просто, наприклад, ось тут на Мальборо взлетіти і показати просто, наскільки оце все crazy. Наскільки вони величезні і наскільки це робить просто що завгодно, що не знаходиться в центрі, not walkable тут. А, так, це не Walmart, це просто якийсь рандомний вход в Т Ц. Просто я, я часто кажу, що тут, типу, просто crazy паркінги, crazy інфраструктура для машин і так далі. Але це дуже складно показати, коли ти знаходишся на землі камерою. Треба піднятись в повітря з камерою. Коли-небудь я куплю дрон і я вам покажу, бо вони тут просто, просто безумні. Просто безумие. Ладно, досить про безумие. Ми прийшли в Walmart, я не знаю, що правда, ось тут не написано Walmart, тут обычно написано Walmart, ну окей.
А, ні, що то ця тележка. Піду візьму іншу, бо її просто я по прямій їду, її трясе просто невміняємо. Коротше, вони, походу, в Walmart усі якісь е, криві, косі, тому що, ну, от я просто штовхаю її по прямому полу, і її просто ту-ту-ту-ту-ту. Можна було б зробити тележку за один долар якось покраще. Тут ще й, до речі, усі продукти перемішані, бо вони щось роблять, якийсь ремонт, то там ряди закриті, ось там вообще ціла секція магазина закрита. А, в ту сторону там теж є секції закриті. Типу, ну, або цей Walmart збирається закриватися, або на капітальний ремонт, бо такі пусті холодоси, типу, ну, вони, вони усюди наполовину пусті. Я сподіваюся, що це вони ремонт задумали, а не закриття. Це влізло в рюкзак і один пакет, буду тащити це додому. Я вже вдома, оцю штуку єлі дотащив, але дотащив. Тепер піду її розбирати, а ви підписуйтесь, побачимось завтра.